Відпрацьовують схеми нападу й захисту. Так триває тренування баскетболістів черкаських мавп. Капітан команди Володимир Конєв розповідає, готується до матчів, які гратимуть 3 дні поспіль із 10 до 12 лютого.
Не було такого досвіду, і нам самим цікаво, як це відбудеться. Звичайно, команда додала, і це показало останні ігри, і ми з перспективою дивимося в майбутнє, хочемо ще додати, ми маємо цей ресурс.
Форвард Іван Ткаченко говорить, у такому форматі гратиме вперше.
Трьох матчів підряд не було, було тільки два. Ну, нічого страшного. Всі три суперники дуже сильні, нам треба викладатись на кожну гру.
У вересні 2020 року команда черкаських мавп поповнилася американським захисником Камероном Джонсоном. Баскетболіст пояснює, у підготовці зараз найважливіше піклуватися про здоров'я та дотримуватися режиму.
We just got to take care of your bodies and
Ми слідкуємо за своїм тілом, робимо все, що від нас залежить. Ми практикуємося багато, саме як командні гравці, урізноманітнюємо вправи на тренуваннях, також стараюся добре спати та харчуватися.
Якщо раніше було 2-3 тренування щодня, то зараз тільки одне, говорить головний тренер Максим Міхельсон.
Самый важный момент – это
Найважливіший момент – це бути свіжим і зберегти сили на цей чемпіонат.
За словами Максима Міхельсона, новий формат складний для команди.
Ни для кого не секрет, что у нас очень ограничен.
Ні для кого не секрет, що в нас дуже обмежена ротація гравців, мала кількість досвідчених гравців. І, звісно, таке навантаження буде 3 дні. До того ж, ми не можемо пропускати якийсь матч або ставитися до нього безвідповідально. Ситуація вимагає грати на перемогу.
Тренер додає, 10-12 лютого мавпи зіграють у Києві проти «Будівельника», «Київбаскета» та Тернополя, а 26-28 лютого відбудеться тур у Черкасах. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.